Чоловіки, потрібно любити і поважати жінку. Ви знаєте, як дуже часто можна побачити, що чоловік краще любить вдома якусь тваринку, якусь собачку чи котика, навіть як свою жінку. Чи там хлопець дівчину. Я вам хочу сказати, чому їх треба дуже любити і поважати, це наших жінок і дівчат. Якщо це хлопець ще молодий, бо це майбутня твоя дружина. Дивіться, друзі, я вам так скажу, ми є люди, і то навіть деколи я дивлюся, що вдома той самий котик прибіжить, і він любить нас як людину, то невже людина не може мати більше любові до другої людини? Ану скажіть мені, якщо немає більше любові у чоловіка до жінки чи у хлопця до дівчини, як до своєї улюбленої тваринки. Ану скажіть мені, у кого краща душа, у того чоловіка чи жінки, чи у тієї тваринки, що вдома є? Ану отак просто пороздумуємо, чи можемо ми уподобнюватися навіть гірше тому, що можуть любити просто в природі тварини. Ви знаєте, я з свого життя вам розкажу. Підтримую і всіх і чоловіків у всіх питаннях чоловічих, але і підтримую і жінок у жіночих питаннях. Чому? Тому що не може бути щасливий чоловік без жінки. Ну не може бути. Ми не можемо просто працювати, ми не можемо просто, знаєте, жити і бути щасливому, якщо чоловік буде без жінки. Я вам так скажу, що може в когось і немає жінки, ну то буде колись. Може хтось і не хоче мати жінку, ну то це є свідомий вибір. Але все рівно душа якась має бути, і вона має бути добра. Можна де-небудь побачити людину, чи жінку, чи дівчину. Особливо я вам хочу навіть сказати, я дуже, дуже ціную жінок, у яких є навіть багато дітей. Чому? Вони дуже багато проходять у житті. І такі жінки теж добре, навіть як одна дитинка, може і немає дітей, то будуть колись. А як немає, ну то й немає, ну то, знаєте, все рівно треба жити один тоді для одного і бути щасливими людьми. Я би так сказав, ви знаєте, я так собі це говорю першим ділом, я так собі себе, значить, і провіряю в цих словах, і заглядую собі в душу, і себе зразу так учу, ви знаєте, ну, собі даю зараз таку настанову, щоб я ставився, знаєте, до жінки, як до чогось більшого, як я маю в цьому житті. Ви знаєте, отак буде мудро. А хтось може з чоловіків, якщо це може зауважити, то буде теж дуже добре.
Буде теж дуже добре. Дивіться, я вам скажу, що жінка, вона дуже відчуває, це правда. Вона дуже відчуває. От, ну, я так скажу просто на простому прикладі. Коли чоловік може сказати жінці щось приготувати їсти, а вона каже, може завтра чи немає коли, то не треба казати, що пуста жінка. То не треба казати, що якась погана жінка. То просто треба розуміти, ну їй просто не кортить готувати для чоловіка такого. Просто не кортить готувати. А ну, якщо навіть один день поставитися нормально до жінки, просто гарними словами, просто сказати, ну якщо комусь там не повертається язик, казати, що я тебе люблю, ну треба так казати. Але якщо не можете, то просто скажіть, ну, я дуже радий, що ти є зі мною. А ну я вам хочу сказати, чоловіки, просто так. Так для нас і для... Вибачайте, що так в одну сторону ніби говорю, я зразу й себе маю на увазі, тому що, ви знаєте, я не є, ну, за когось там розумніший, кращий, я такий, як і всі, але ну і зразу цим і ділюся так свого життя. А ну чи не підемо в кімнату, не включимо той телевізор, і чи жінка не прийде і скаже, що тобі приготувати. Сама. А ну просто так, ну просто, ну, на годинку такий можна зробити експеримент. Два слова дома жінці гарні дуже. А ну чи жінка, чи не пройде й півгодини, ви побачите, який результат. Навіть може півгодини не пройти. Як прийде зразу і скаже, слухай, може то, може то, навіть не в готуванні справа, а во всьому. Розумієте? І ще вам хочу сказати так теж від щирого серця, що не треба ображати жінку. Дивіться, чого не треба. Я так собі роздумую. Дивіться, ми як чоловіки, ми маємо більше сили щось підняти. От, ну, взяти там відро води, ми піднімемо його і високо. Жінка може його просто нести. Так не підніме. Ну чому? Ну маю на увазі, наприклад, просто немає скільки сили. І дивіться, друзі, у чому тут справа. І ви знаєте, то так і у моральності. Чоловік може більшу образу перенести, як жінка. Ми маємо це на увазі. Нас можуть обідати і дуже, і дуже сильно. Ми, як чоловіки, ми можемо то перенести. Навіть жінка нас може чимось образити, обідати, ми можемо то перенести. І нічого нам, як то кажуть, не буде. У нас є більша сила навіть волі. Але розумієте, якщо жінка, вона має так само мало моральності і мало сили духовної, щоб то переносити. От що я маю на увазі. Тому ми повинні розуміти, що як сили фізичної в жінки менше, так сили і моральної в жінки теж менше. І я просто, ну, себе закликаю і прошу, що Треба бути людиною. Навіть коли жінка може, буває так, буває, що жінка і погана, буває так деколи, що ставиться і погано до чоловіка, бо не лише чоловіки погані, це я вже в сторону, так скажу, і на захист чоловіків. Але все рівно і таку жінку треба цінувати і поважати, ну хоча б заради того, щоб себе відчувати людиною. Ну дивіться, ну бо жінка може бути погана спочатку, вона потім стає добра і файна. Це ставлення від чоловіка залежить. Як чоловік, розумієте, почне до жінки файно ставитись, все, жінка буквально най буде там, не пройде там чи місяць, ну най буде пройде півроку, це буде зміна особистості повністю, це людина буде інакша, любляча, турботлива. І ну, скільки такого можуть казати, о, якби, ну, знаєте, є такі історії життя, це відверті історії життя, знаєте, я так кажу, як воно є. Я чув, не раз я чув таке, що спочатку всім так важко жити, як поженяться, а потім унормовуються. Просто розумієте, як почнуть один з одним сваритися, а потім просто чоловік розумний бачить, не треба на жінку кричати, не треба їй казати погане. І ви знаєте що? І зразу зворотній ефект іде. Зворотній ефект який? Жінка починає добре ставитись. Що в результаті тоді? В результаті тоді щаслива сім'я робиться. І всі кажуть, ну спочатку всіх так, а потім так. Щаслива сім'я. Хто так не робить, то сім'ї руйнуються. Хто не йде на, знаєте, на таку, не то що компроміс, я би так сказав, такої любові, знаєте. Хто з чоловіків не йде до поваги, не прагне до поваги жінки, ви знаєте, дуже важко живеться. Дуже файно живеться, ну, якщо чоловік любить жінку, поважає її. Знаєте, чоловік в сім'ї має бути чоловік. Це я хочу сказати однозначно. Рішення приймає чоловік, останнє слово за чоловіком, і чоловік голова в сім'ї. Це є факт. Тут жінці це оспорювати просто права нема. Але тим більше, що чоловік голова в сім'ї, то треба й показати, що той голова сім'ї, ви знаєте, що він є достойний бути головою сім'ї. Я маю на увазі навіть у природі, коли ми бачимо, що там іде там, знаєте, от є такі тварини, як леви. От лев, він біля своєї левиці, він є король. Вона його поважає, цінує. Але що він робить? Навіть у природі подивитись, якщо хтось іде щось сказати левенятам чи його левиці, він зразу заступається, він проявляє свою любов. Оце є лев, оце є чоловік, голова, це видно, так, він голова, так. Але і та левиця бачить, от він за мене зразу став, він зразу, ну, захищає, це прояв любові. Тому Щастя можна, самому щастя не здобути. Ви знаєте, самому щастя не здобути отако. І є такий вислів: любов за гроші не купиш. Знаєте, скільки є таких жінок, що чоловіки купляють їм усе, та вони не є щасливі, та вони їх не люблять. Так вони між подружками там все хваляться тим, показують, але в душі, знаєте, чоловіка не поважає. Ну, немає тої любові від чоловіка просто. Тому знаємо, чоловіки, якщо нема любові та є дорогі якісь речі куплені, ну це марно потрачені гроші. Ну, жінку таким не завоюєш. Жінку можна завоювати це просто гарним словом. І не треба нікого завойовувати, тут справа не в тому, справа в тому, що треба бути людиною. Ми, чоловіки, маємо казати жінкам гарні речі, їх підбадьорювати, бо важко їм теж, вони й переживають. Тако і теж, ну, здається, що у чоловіків велика дуже справа працювати, заробляти гроші. Так, це важко. Ну, але я вам хочу сказати, ну от поготуймо кожний день, а ну просто най чоловік стане на кухні і кожний день почне готувати. Ви знаєте, більшість чоловіків, знаєте, що скаже? Я би краще працював. Я би краще працював, ніж би готовив їсти та їсти. Ну, я думаю, що це так, ну, якщо ми так подумаємо собі, як чоловіки. Нам краще, знаєте, відро взяти, ну, з якимось там розчином і піти штукатурити стіну, ніж ми маємо там готувати суп. Ну, наприклад, суп готувати не є, може, трошки легше, але ну, це не наша робота. Нам це, ну, наша робота — це щось таке важче працювати, і нам просто то до душі. Але й жінкам важко і у їхніх роботах. Тому треба пам'ятати це, треба цінувати. От. Я би так сказав, на кожному місці треба розуміти, ми є люди, і не брати з когось приклад, коли хтось ставиться погано до жінки. Не брати приклад, бо той чоловік вдома нещасливий з жінкою, для чого нам так бути? Не треба брати приклад. Берімо приклад просто, навіть, знаєте, просто як без душі свого бути просто людиною. Не треба тут чиїсь приклади наводити. Я за те, щоб приклади ні в кого не брати, а самим думати, як то правильно. Тому правильно, напевно, буде, на мою думку, жінку любити, буде зворотній ефект, буде щастя повне в сім'ї, розуміння, ви знаєте, цього не вистачає, цього не купити за гроші, любий бізнес, який приносить прибуток в сім'ю, та немає там щастя, ну для чого то? Для чого то? Та людина помирає, і та тільки якась сім'я просто була щаслива, якась нещаслива. Для чого то все? Треба поєднувати. Коли є достатки, коли є то все наоборот, шукати більше любові сімейної, Чоловіка до жінки зараз я на таку просту тему говорю, щоб ми, чоловіки, знаєте, я так скажу собі зразу. Моя думка така, на закінчення так кажу. Чоловік, ну, не має права себе називати чоловіком, якщо він жінку просто не любить. Ну, нема чого себе обманювати, який це чоловік? Ну, не треба було одружуватися. Для чого? Одружуватися було, щоб не любити жінку. Це так само, як додому купити якусь річ, знаєте, ну це не наприклад, що жінку не купується, це одруження, але я просто мушу такий приклад простий навести. Ну, як кажуть, знаєте, домашній. Це так само, як купити додому якусь річ, ви знаєте, і нею не користуватися, задається питання, для чого ти собі то купив, щоб просто було. Одруження я не порівнюю одруження, що щось купується, ні. Жінку вибирається для життя, щасливого життя, щоб для неї старатися і її любити. Я просто кажу такий приклад, що для чого тоді одружуватися, якщо жінку не любиш? Ну для чого це було робити? Просто для людських очей, що я одружений, або просто, щоб друзі бачили, у мене теж є жінка. Ну це неправильно, це якось так, це не по-чоловічому. Я собі це кажу. Я собі це кажу першим ділом, щоб мене розуміли нормальні чоловіки, я думаю, ви знаєте, справжні чоловіки, нормальні чоловіки, вони почують щось тут таке, що, напевно, не будуть казати, ну, щось я сказав, ну, ніби щось недобре. Я думаю, що нормальні чоловіки, вони просто свідомо скажуть, ну, можливо і так, можливо і так. А комусь, може, це стане у пригоді. Або хтось просто скаже, ну, я, по крайній мірі, я вам так скажу, нічого не хотів сказати поганого у сторону ні в одну, ні другу. Я це для того говорю, щоб, ви знаєте, щоб було щастя. А колись я хтось щось десь колись напише, знаєш, моє життя змінилося, я щось то подумав, передумав, можливо, і так, якось така була немов би підказка, бо я сам учуся. Це буде дуже приємно, навіть дуже приємно. Тому от, така була тема. Така була тема. Якось, що любити жінку, цінувати її. Цінувати її буде зворотня любов. От. На все добре. До наступної зустрічі, друзі.